Бо якщо надто густа до такої делікатної щіточки фарба, то вона не виправляється.
Вона ж її розвести. Так, але не всю ви розводьте. Ви капельку краски беріть і розводьте з емульсією.
Да, да, збоку, біля краски.
То що е, це треба на відчуття.
Поки що,
Та що на.
дівчата, дивимося сюди, потім будемо малювати. Відклали, відклали, поклали щіточки.
Так розвести нам. Ні, ні.
Не треба нічого розводити. Потім розводимо.
Просто не спішіть.
Значить, декілька слів щодо, щодо техніки.
Давай уже малюй, бо вони хочуть малювати. Ми вже не ведемо.
Дивіться, я розумію вас. Зараз уже починаємо. Так от, крім кошачого пензля, використовується ще який інструмент – пальчики руки. Крім того, стеблинка рогозу. Крім того, інші пензлі, котячі, тобто, крім котячих, значить, білячі, потім ці щетинні, колонкові і навіть із штучної шерсті, які сьогодні стають де більш популярними. Так от, коли я набрав щіточку, от, наповнив її фарбу, от, то легкий дотик, протяжний, з, на, з, на, з нажимом таким, от дає отакий слід. Він може бути прямий, він може бути зігнутий. От. І за рахунок такого технічного прийому можна створювати відбитком щіточки чи круглу квіточку, чи напівкруглу квіточку. Відтиск. А відтиск може бути не тільки в повну силу. От я зараз відтискував щітку на великий розмір, такий, як вона може дати, в повну силу відтиск робив. Але можна ж робити і на третину, на половинку. Отже, інструмент дає великі, широкі можливості графічні, для того, щоб можна було створювати ем, ажурні, фантастичні, небувалі форми. Петриківка – це не є фотографічне, натуралістичне мистецтво, це синтез інструменту, матеріалу, фантазії вашої, індивідуальної фантазії. А також є певні принципи. Принципи, традиційні принципи композиції. Ми трошки пізніше до них торкнемося. А от зараз ми беремо і розводимо фарбу. Поки що один колір. Ви берете мастихін.
Та можна і не мастихін, можна і щіточкою.
Вот свет.
Але
Оцей інструмент називається мастихін. Ви ним можете